2014 рік в Україні визначено роком Тараса Шевченка, 200-річний ювілей якого святкує спільнота. Обласна бібліотека для юнацтва запланувала на ювілейний рік цикл заходів, які проходитимуть під знаком цієї події. Перший з них – творча зустріч з відомою житомирською поетесою Марією Павленко.
Як на добрім серці всяка думка щира, на лихім снується сіра недовіра, легкі в друга руки, як у птаха крила, недруга поруки, як гранітні брила.
Минулого року Марія Григорівна стала лауреатом премії імені Огієнка. На зустріч з юними читачами прийшла з традиційними подарунками-книжками.
Якщо вам потрапить така книжка, то це половина цієї книжечки нариси, передмови, критичні статті, яких зараз не можна знайти в газетах, на жаль. От. А друга половина – це, значить, поезії, в основу яких лягли реальні події Житомирщини.
За довге творче життя доля подарувала Марії Павленко зустрічі з багатьма відомими письменниками. Про ці зустрічі і їх вплив на творчість розповідала поетеса школярам.
Ну, я дізналася багато нового про Марію Павленко. Ну, хочу побільше про неї ще дізнатися, почитати деякі ще її твори, більше познайомитися з її біографією, з її творчістю.
17 січня Марія Павленко також святкує ювілейний день народження. Наше вітання талановитій землячці.